Не завжди мої походи закінчуються масовим збором грибів. Іноді вони бувають ну дуже цікавими. Та що я вам розповідаю? Самі все сьогодні й побачите. Першою знахідкою на сьогодні я можу назвати цей цікавий гриб. Трутовик березовий. Ростуть такі симпатичні грибочки на березі. До речі, це може бути просто гілочка берези, не обов'язково ціле дерево. В розрізі гриб дуже м'який, білий, видно його гіменофор на зрізі. Що ж на смак? Який він на смак? Ну, як ви бачите, <laughs> не дуже. Кислий, гіркий, неприємний. Я його не збираю, хоча він лікувальний. Знахідка була для мене найнеочікуванішою. Чага. Звичайна чага, та, котру всі шукають, мало хто знаходить, а багато хто навіть не знає, як вона виглядає. В основному це береза, бачите, тільки-тільки зломлена, ще не повністю її розложило, тому харчування вона ще якесь має. Це дуже твердий гриб. Так, це гриб. Звичайний ніж для грибів не підійде. Тому, якщо немає сокири або пилки, треба брати, ну, хоча б міцніший ніж. А далі починається неймовірний процес. Якщо ви думаєте, що це просто, то ви дуже помиляєтесь.
Коли вам вдалося відламати хоч якусь частину чаги, можете роздивитися поближче. Всередині вона мусить бути такого ржавого кольору. Немає запаху, смаку також. Ну, деревина деревиною. Дуже-дуже міцний гриб. Схожий більш на деревину, ніж на гриб. Ось такий має зовнішній вигляд, чорний верх різко переходить в такий помаранчево-коричнево-ржавий колір середини. Саме цю частину і використовують. Ось так виглядає шматочок. Чорну частину можна відчищувати, можна ні, кому вже як подобається. Так ось її чагу і збирають. Шкода, що в мене сокири не було. На цьому цікавинка даної місцини не закінчується. Здавалось би, що це? А це ліщинові рукавички. Можливо, ви й не чули ніколи про таку назву. На ліщині іноді зустрічаються ось такі дивні гриби. Іноді вони бувають дуже такої придуркуватої форми, схожі на а, пальці в рукавичках. Ну, зараз вони вже такі старенькі, але дуже-дуже цікаві. І, звичайно, схожі на маленькі пальчики. Їх не збирають. Наступним грибом, який мені знайшовся, був ось такий розкладений трутовик справжній. Це більш молодий екземпляр, ще один старий, а там далі їх росте безліч. Виглядає цей гриб ось таким чином. Має низ, має верх і схожий на копитце. Так виглядає трутовик справжній.
Росте дуже часто, не одним екземпляром, і має двійника. Точніше, він сам є двійником чаги. Чомусь люди дуже часто плутають ці два гриби. Як бачите, всередині навіть кольором вони схожі, особливо в старому такому віці. Але насправді це різні гриби, щоб ви знали. Як бачите, навіть навколо одного дерева можна знайти багато цікавинок і гарно провести час. Піду на пошуки нових таких цікавих дерев, де ростуть гриби. Різні гриби. Не обов'язково вони мусять бути їстівними.